У декількох польських містах Володимир Зеленський спостерігає за перехожими зі стін будівель. Жовто-блакитні мурали із зображенням українського президента і написом «Слава Україні» спершу у Вроцлаві намалювала дівчина з Мукачева Ярослава Голиш. Полякам сподобався мурал українки, тож згодом стінописи з'явилися ще у Варшаві та у Кракові. Ще малюнок використали для унікальної поштової марки. Обмежений тираж марок із зображенням Зеленського розкупили буквально за лічені години, хоча коштували вони недешево – п'ятсот злотих, а це чотири з половиною тисячі гривень за одну штуку. У Познані польський художник зобразив Зеленського в образі найвідомішого чаклуна сучасності Гаррі Поттера. На муралі намалювали також і Путіна в образі найзапеклішого ворога Поттера, злого чаклуна Волан-де-Морта. За час повномасштабного вторгнення про президента України вже написали не одну книгу. У Лондоні вийшло англомовне видання «Ефект Зеленського», в якій автори, професор Вашингтонського університету Генрі Хейл та доцент Манчестерського університету Ольга Онуч спробували зрозуміти та пояснити феномен особистості президента України. Ще одну книгу, яка містить двадцять три найвизначніші промови Зеленського, видали у Франції. Неодноразово протягом минулого року президент України з'являвся на обкладинках всесвітньо відомих видань. Деякі з них назвали Зеленського людиною дві тисячі двадцять другого року. Серед них польський журнал «Впрост», американське видання «Тайм» та британське «Financial Times». Та якщо на обкладинки потрапляло багато публічних людей, то небагато хто може похизуватися, що їхнім ім'ям назвали доісторичних тварин. Польські науковці знайшли новий вид морської істоти, який присвятили Володимиру Зеленському. Це морська лілія, яка мешкала поблизу Африки сто п'ятдесят мільйонів років тому. Таким чином, науковці вшанували президента за його мужність. В Україні ж на честь президента нічого не малювали, не видавали і не називали, адже сам Зеленський виступає проти. У Львові є мурал із зображенням дитини і цитатою президента щодо цього.
Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень, моїх портретів, бо президент не ікона, не ідол, президент – це не портрет. Повісьте туди фотографії своїх дітей і перед кожним рішенням дивіться їм в очі.